Голлівуд Репортер повідомляє, що ті самі хлопці, які оживили Карате Кід і Кобра Кай, зараз ведуть переговори з Universal про перезапуск «Мандрівного лицаря», того самого серіалу, що йшов по ICTV з понеділка по п'ятницю після «Повітряного вовка» та «Команди А». Девіда Хоффа та його розумного автомобіля на ім'я Кіт хочуть оживити у форматі повноцінного фільму. Подробиці сюжету поки таємниця, як і те, чи буде Pontiac Firebird тим самим автомобілем Кідом. Меттью МакКонахі об'єднається з автором «Справжнього детектива» Ніком Піццолато у новому серіалі від Netflix «Війна торгів». Джерела повідомляють, що Amazon, Apple та Netflix змагалися за цей проєкт, проте Netflix переміг, запропонувавши найкращі умови. Деталей про серіал поки мало, але проєкт називають проєктом братів, оскільки Меттью МакКонахі та Коул Хаузер грають двох братів. Яких саме братів і в якому сеттингу все відбувається, незрозуміло. Але враховуючи, що це проєкт від Skydance Sports, можна припустити, що тут є певний спортивний підтекст. До цього повідомляло, що МакКонахі та Піццолато працюють над екранізацією серії детективних романів Мікі Спілейна «Майк Хаммер». Стартували зйомки фільму Шона Леві «Зоряні війни: Starfighter» за участю Райана Гослінга. Крім Гослінга, у фільмі задіяні такі зірки, як Мет Сміт, Мія Гот та Емі Адамс. Основний каст ви зараз можете побачити на екрані. Також, але поки не точно, нібито Єва Мендес також з'явиться у фільмі і зіграє дружину Гослінга. Прикол, що і в житті ця пара справді одружена. Як каже сам Шон Леві, що зніматиме фільм, це не приквел і не сиквел. Це нова пригода, дія якої відбувається в період, який ми ще не бачили. Paramount Plus скасував продовження серіалу «Декстер. Первородний гріх», при цьому продовжив «Декстер. Воскресіння». Прем'єрний епізод останнього в свій час зібрав 4,4 мільйони глядачів на кількох платформах за перші 7 днів показів і має досить схвальні оцінки глядачів та критиків. Дата випуску нового сезону поки не оголошена. Ще одна новина від Paramount. Як повідомляє сайт Puck News, студія всерйоз розглядає екранізацію ігрової франшизи Call of Duty. Враховуючи, скільки сеттингів охоплює гра, спрогнозувати, який буде теоретичний фільм по ній, досить проблематично. Але, вірогідно, лутбоксів у фільмі не буде.
Рідлі Скотт, якому на секундочку вже 87 років, каже, що не збирається зупинятись. Режисера запитали, чи буде він працювати над «Гладіатор 3», на що той відповів, що вже і так працює над ним. Що стосується приквелу «Чужих», маестро відповів, що поки немає гарного сценарію, але якщо він щось придумає, то і про цю франшизу не забуде. Також режисер відкрив цікавий факт про свою кар'єру. Так, в 2003 році він відмовився від 20 мільйонів доларів, які йому пропонували за зйомки «Термінатор 3. Повстання машин». От що Скотт говорить, цитую: «Термінатор – це чистий комікс. Я б намагався зробити його реалістичним. Ось чому мене ніколи не просили знімати фільми про Джеймса Бонда. Все через те, що я міг все зіпсувати». Що ж, чекаємо, що ж там нового назнімає цей невгамовний дід. Завершили зйомки нового сезону комедійного серіалу «Люпен» від Netflix. Омар Сі знову повертається в Париж і постане перед глядачами у фірмовому образі чарівного афериста-грабіжника. Чи стане четвертий сезон останнім для серіалу, наразі невідомо. Netflix ще не оголосив точну дату випуску нових серій, але, вірогідно, реліз можна очікувати вже цієї зими. Джекі Чан і його каскадерська команда задіяні у зйомках нової частини комікс-екшену про людину-павука. І хоча сам Джекі не буде особисто ставити трюки, але нещодавно відвідав знімальний майданчик фільму. Режисує Spider-Man Brand New Day Дастін Деніел Кретон, що до цього працював з Marvel над екшеном Шан-Чі та Легенда десяти кілець. До речі, команда Джекі Чана працювала і над цим фільмом. Новий фільм про людину-павука з'явиться у прокаті влітку наступного року. Шокуючі новини від Netflix. Стримінг повідомив, що нещодавний мульт кей-поп «Мисливці на демонів» став найпопулярнішим фільмом на платформі за весь час. Загалом топ-10 фільмів Netflix виглядає так. Перше місце у кей-поп «Мисливці на демонів», друге у «Червоне повідомлення», ну а третє у «Ручна поклажа». Як виглядає вся топ-десятка, ви можете побачити на екрані. Якщо ж говорити про цифри, то кей-поп «Мисливці на демонів» зібрали понад 236 мільйонів переглядів. Це аж на 100 мільйонів більше, ніж у 10-го місця, і на 6 мільйонів більше, ніж у другого. Найдивніше, що мульт став настільки популярним, що Netflix влаштував його прокат у деяких кінотеатрах і навіть зібрав більше 20 мільйонів на білетах. Мультфільм був придбаний у Sony Pictures Animation за нескромні 100 мільйонів та ще 20 мільйонів за його дистрибуцію. При цьому його виробництво обійшло Sony у ті самі 100 мільйонів.
Тобто Sony не тільки нічого не заробила, але й втратила потенційний хіт кінопрокату. Аналітики вже говорять, що для Netflix кей-поп «Мисливці на демонів» може стати мільярдною франшизою. 2025 рік увійде в історію як переломний для Голлівуду. Вперше за понад десятиліття жоден фільм за коміксами не перетнув планку у 700 мільйонів доларів у світовому прокаті. До цього ні «Фантастична четвірка», ні «Капітан Америка» та навіть новий «Супермен» не змогли зібрати більше 700 мільйонів. До речі, «Супермен» цього року зібрав найбільше – аж цілих 611 мільйонів. Серія касових хітів тягнулася з 2011 по 2024 рік, роблячи супергероїв головними банкоматами кіноіндустрії. Єдиним винятком був 2020, коли кінотеатри закрили через пандемію. Але тоді у всіх були інші супергерої, доставка їжі та Netflix. Марк Волберг з'являється в новому стрімінговому екшені, на цей раз від Шейна Блека, який приземлиться на стрімінгу Amazon Prime. Play Dirty. А саме таку назву отримав фільм, розповідає про досвідченого крадія і його команду, що запланували виконати пограбування всього їх життя. Судячи по трейлеру, вони задумали пограбувати цілу країну. У фільмі, крім Волберга, з'явиться ще й Роза Салазар, Лакейт Стенфілд та інші менш примітні актори. Фільм виходить на стрімінгу вже 1 жовтня. Ще один фільм з японським корінням «Повернення в Silent Hill» обзавівся першим тизером. Знімає жахастик Крістоф Ганс, що до цього працював над оригінальним фільмом 2006 року. Цього разу головним героєм історії стане Джеймс Сандерленд, що був головним персонажем у грі Silent Hill 2. Схоже, йому знову випало шукати свою зниклу дружину на ім'я Мері. Фільм виходить у кіно 26 січня наступного року. Вийшов ще один трейлер серіалу «Чад Паверс» з Гленом Пауеллом у головній ролі. Комедія про реального американського футболіста, що вирішив перезавантажити свою кар'єру, змінивши свою зовнішність. Павел знову наліплює смішний грим і намагається крінжувати на свій максимум. Стартує серіал на Hulu 30 вересня. Вийшов перший трейлер серіалу «Савант» за участі Джесіки Честейн. Шоу розповідає про слідчу під прикриттям, яка проникає в онлайн-групи радикалів, щоб виявляти та запобігати внутрішнім екстремістам, перш ніж ті почнуть діяти не онлайн, а в реальному житті. Серіал стартує на Apple TV+ 26 вересня.
Робін Гуд повертається на екрани, цього разу у вигляді серіалу від MGM+. І якщо ім'я головного актора, який гратиме героя Робіна Гуда, вам навряд чи що скаже, то Шон Бін, Коні Нільсен та Стівен Ведінгтон явно додають серіалу балів солідності. Шоу стартує на каналі MGM+ з 2 листопада. Релізнувся трейлер продовження бойовика «Сісу», більш відомий в Україні під назвою «Безсмертний». Цього разу знайомий нам по першому фільму фінський чоловік поважного віку повертається в сімейну хижу, в якій під час війни була вбита вся його родина. Проте спокійну подорож перериває командир Червоної армії, через що починається жорстока погоня по всій країні. «Безсмертний. Дорога до помсти» вийде у світ 22 жовтня. Любителі трешачини мають бути в екстазі. Українські кінороби, що подарували світу Конотопську відьму, зняли новий жахастик з українським колоритом. Каховський об'єкт покаже новий для нашого кіно жанр зомбі-екшн. Найцікавіше, що мочитимуть совєтських зомбі, які дивним чином вижили у затопленому бункері під Каховським водосховищем. Фільм має вийти в кінотеатрах вже 1 жовтня. Ну а імпортних зомбі представили у продовженні фільму 28 років по тому, тепер з підзаголовком «Храм кісток» в режисерському кріслі Ніа да Коста. Ну а на перших ролях Райф Файнс, що знову приміряє на себе роль шизанутого лікаря-відлюдника. Також, увага, спойлери, схоже, в історії з'явиться та сама банда телепузиків із першого фільму. Якщо стрічка збере хорошу касу, Гарланд і Бойл обіцяє добити трилогію фіналочкою, в якій історії з'єднаються в єдине ціле. Фільм виходить в кіно 16 січня наступного року. 4 вересня в кіно виходить продовження серії жахастиків «Закляття 4. Останній обряд». Також 4 вересня виходить документалка Антона Птушкіна «Антарктида». 11 вересня в кіно завітає антиутопічний трилер екранізація роману Стівена Кінга «Довга хода». 18 вересня в кіно вийде романтична комедія з елементами фентезі «Велика смілива, красива подорож» за участі Коліна Фаррела та Марго Роббі. 19 вересня виходить спортивний горор «Легенда», в якому нетипово для себе роль зіграє комік Марлон Вейнс. 26 вересня в кіно стартує, мабуть, головний фільм місяця – кримінальна комедія «Одна битва за іншою» з Леонардо Ді Капріо у головній ролі.
2 вересня ребут комедії «Голий пістолет» з Ліамом Нісоном у головній ролі. Також 2 вересня комедійний бойовик «Ніхто 2». 3 вересня на Netflix друга частина другого сезону комедійного жахастика від Тіма Бертона «Венздей». 5 вересня на Apple TV трилер «З вершин до низин» з Дензелом Вашингтоном в головній ролі. 7 вересня на HBO Max серіал з Марком Руффало «Таск», він же «Завдання». 9 вересня на Hulu вже п'ятий сезон комедійного детектива «Убивства в одній будівлі». 15 вересня у цифрі вийде простенька екшн-комедія Сідні Свіні «Американа». 17 вересня стартує другий сезон треш-супергеройки по всесвіту хлопаків «Ген Ві». 18 вересня на Netflix вийде міні-серіал «Чорний кролик» з Джудом Хуоу і Джейсоном Бейтманом. 21 вересня Сільвестр Сталлоне з'явиться вже в третьому сезоні серіалу «Король Талси». 24 вересня на Apple TV п'ятий сезон серіалу «Кульгаві коні» з Гері Олдманом у головній ролі. 25 вересня на Netflix третій сезон японського серіалу «Аліса в прикордонні». 25 вересня знову ж таки на Netflix зловісний психологічний міні-серіал «Проблемні». Ну і 25 вересня на додачу до попередньо згаданих на Netflix також вийде новий серіал від Стівена Найта «Дім Гіннесів». І якщо після перегляду «Гострих картузів» хотілось викурити цигарку, то, схоже, після кожної серії «Дому Гіннесів» треба буде бігати до холодильника за темним пивчанським.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.